Вітаю! З вами Алекс Мусевич, той, хто керує своєю реальністю. Ти не один з нас? Переглянь цей курс, почитай Вадима Зеланда «Трансерфінг реальності» і станеш одним з нас. Ти станеш тим, хто може робити дива. Ти станеш тим, хто може робити все, що захоче. Ти станеш тим, кому можливо все. Останній сімдесят восьмий день для вас, наші постійні глядачі і слухачі. Ангел-хранитель. Можливо, вам тяжко і немає на кого спертися. Тоді можете створити собі ангела-хранителя. Якщо ви вірите в ангела, він для вас існує. І навпаки, якщо не вірите, то для вас його немає. Уже одне лиш усвідомлення того, що є сутність, яка піклується про вас, дає додатковий баланс упевненості. Ніколи не ображайтесь на свого ангела і тим більше не зліться на нього. Ви поняття не маєте, від яких бід він намагається вас уберегти по мірі своїх можливостей. Радуючись успіхам, не забувайте подякувати ангелу і нагадати йому, що любите його. Він стане сильнішим і відплатить вам сторицею. Пояснення. Чи правда, що у кожної людини є свій ангел-хранитель? Хм, у будь-якому випадку вирішувати вам. Ви самі створюєте свою реальність. Поки ви вірите в ангела, він існує як енергетична сутність. І якщо ви впевнені, що він піклується про вас, так воно і буде. Язичники, які поклонялися вигаданим богам і фетішам, зовсім не були дурнями. Ви можете уявляти свого ангела у будь-яких формах. Сам по собі він виглядає ніяк. Це ви придаєте йому форму у своєму, у своїй свідомості. Тому представляйте його так, як вам буде комфортно. Якщо вам одиноко, ви можете розділити з ангелом своє, свою одиночність. Якщо у вас біда чи радість, цим ви теж можете з ним поділитися. Чим щиріше ви будете любити свого ангела і віддавати благодарність за усілякі дрібнички, тим сильнішим він стане і тим більше допомоги зможе вам надати. Фантазій як таких не існує. Будь-яка вигадка уже реальність. Вітаю вас! Ви закінчили курс сімдесят вісім днів магії українською мовою, трансерфінг реальності по-українськи. Це кінець цього курсу. Якщо вам сподобалося, ставте лайки, підписуйтеся на канал.
І тепер ви справді можете керувати своєю реальністю. Читайте Зеланда, перечитуйте ще і ще, якщо ще досі не можете керувати певними подіями, переглядайте відповідні відео, відповідні книжки перечитуйте. І все у вас вдасться. Керуй реальністю.